Привіт! Це знову я, робот Піксельок. Сьогодні ми з тобою складатимемо ще три веселі пазли. Угадай, хто з тваринок буде першим? Поїхали! Хто це такий з горбиком на спинці? Це ж верблюд. Він живе в пустелі та носить на спині воду. Давай зберемо його з пазлів. Почнемо з ніжок. Так. Чотири ніжки у нього. Тепер верхня частина ніжок. Так, правильно. Давай шукай горб. Його легко знайти. Так, це він, правильно. Тепер, що це у нас? Ага, це шия. Живот. А тепер що? Голова? Чи хвостик? Давай хвостик прикладемо, це легко. Молодець. І залишилася голова. Є, ми склали верблюда. Подивись на його довгі ноги і гарний горб. Так, йдемо далі.
Camel.
Ого, хто це з великими іклами? Це морж. Він живе на холодному північному березі і любить купатися. Давай допоможемо йому зібратися з пазлів. Почнемо обов'язково з його великих ікол. Але не лякайся, він добрий. Це видно по його гарним очам. Так, тепер спинку? Так. Де на спинка? Ось вона. Так, тепер його лапки. Одна, дві. І що залишилося? Животик, правильно. Морж готовий. Такий гладенький і милий. Кульки лопати не забуваємо. Це так весело.
Walrus.
І хто в нас наступний? Ага, це мавпочка. Вона обожнює стрибати по деревах та їсти банани. Складаймо її разом. Так, лапки, лапки, лапки. Так, а де бананчик? Ану, шукай бананчик. Ти любиш бананчики їсти? Треба їсти, вони дуже корисні. Так, хвостик такий великий, довгий, клас. Так, грудка. І що залишилося? Голова з двох частинок.
Так, верхня і нижня з такими вухами прикольними. Лопаємо, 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 лопаємо. Так, мавпочка виглядає щасливо. Ура, ми молодці! Сьогодні ми склали верблюда, моржа і мавпу. Напиши в коментарі, хто з них тобі сподобався найбільше. Постав вподобайку та підпишись, щоб не пропустити наступні пригоди. Па-па! До нових ігор з роботом Піксельком!